Ну що, усім привіт! Муза сьогоднішнього відео – це пані Олена, наша ірисова королева, найбільш відома у парфсвіті, звичайно, канал, у якої є тільки у Телеграм. І ми так спілкувалися і обмінювалися парфумами, про які я писала ще у своєму Телеграмі, про деякі з них, про два. А сьогодні я хочу згадати про три, і ті, що згадувала у Телеграмі. І хочу сказати, що наразі це такі мої бажанки і смаки хоч у нас з пані Оленою різні. Як ви зрозуміли, це якісь такі більш витончені квіткові, пудрові роботи, дуже часто дуже багато ірисових, звичайно, ароматів. Тому, якщо вам подібне імпонує, дуже раджу звернутися до цього каналу. Тим не менш, мені як не поціновувачці ірисів, фіалок і усього такого, я все одно люблю і дізнаватися, ну і відкрити до усілякого. Тим паче у пані Олени є багато різного, і кремчик, сторінка на кремчику. Тому і аромати, які мені пані Олена надіслала, вони прекрасні. І якраз мені хотілося сформувати таку добірку, яка буде актуальна завжди, і зимою, і влітку. Ну, влітку, можливо, найменше, але весна, осінь також. Парфуми, які пов'язує спільна витонченість, якась виваженість і разом з тим і затишок. Дуже багато затишних робіт, про які сьогодні розповім. Почнемо ми з перших трьох ароматів від пані Олени. І найбільш бажаний, для мене просто бажанка капець. Аромат присвячений Алісі в країні чудес, відомого італійського бренду Masque Milano. У мене ще є танго, дуже вдячна, поділилася зі мною семплом, коли ми були в Києві на зустрічі. Чула його і не раз, пам'ятаю, в магазинах підходила, ну, якось розуміла, що гарна робота, але якось особливо не чіпляло, а зараз просто танго також бо офлаконила. Але в першу чергу Алісу. Алісу, бо вона ще й недоступна, її ніде нема, а якщо десь з'являється, то якась ціна космічна, бо об'єми флаконів невеликі, наче 30 мл. І це максимально казкова, ніжна, витончена робота про пудру, таку для мене сандалову, трішки ірисову. Тут є натяк на морквяність, але він дуже ніжний, наче це якісь ірисові кекси, тільки наче от-от приготували, і воно дуже природньо, не пересолоджено, знаєте, як парфумерно можна втілити максимально яскравий аромат, щоб він був. А цей саме створює атмосферу. І молочність, оця лактонність, вона фантастична. Гадаю, це робота і сандалів, і певної квітковості. В піраміді наче є молоко, я так не підглядаючи за своїми спогадами вам зараз його описую. Є легесенька чайність, тобто воно також все працює на атмосферу, сам аромат дуже цільний, саме чай з молоком.
Напевно, чорний. І сандальчик сам сухенький, тобто це парфум чарівність. Я його дуже хочу офлаконити і сподіваюся, колись знайду хоча б до 3000. От реально, якщо у вас десь він там лежить, непотрібний, занадто ніжний, і ви його не носите, бо це така супер ніжнятінка. Витончена, але ніжнятінка. От це другий морквяний ірис, що хочу, от прям дуже сильно, як і Moondust Mini York, там більш відверта морквинка. А тут от така прям десертна, вершкова, навколо цих вершків. Ой, не можу. Такого духм'яного пирогу дуже хочеться. Наступний аромат вже знятий Lutens, це Fourreau Noir. Відома лаванда. І я так рада, що мені ця лаванда не потрібна, хоча вона прекрасна, і я розумію усіх поціновувачів. Тут є оця темна, дуже шершава, така гурманська сторона. Саме боби тонка її відтіняють. Сама лаванда фужерна, крапелька буквально пінки для гоління. Мигдалева пудра, вона мені навіть трішки ціанідна. Також цю гурманську темну сторону відтіняють смоли. Тобто це особлива робота, дуже особлива. Ах, був би тревелок, був би тревелок. Мені подобаються більш м'які лавандові історії. Ох, і вона тут дуже, саме лаванда, вона тут дуже гостра. І разом з цією гостротою добре відчувається текстурність, певна кремовість, карамельність така смолиста. Ну, красиво. Добре, це об'єктивно дуже красиво. Якби лаванда, можливо, була сама по собі трішки інакша, вона мені більше подобалася. Взагалі до лаванд також спокійненько ставлюся, я цьому дуже рада. А в кінці, коли я буду згадувати вже свої повнорозмірні флакони, є лаванда, яку дуже сильно люблю. Хто підписаний на мій телеграм-канал, знає. А на ютубчику згадувала, ну, можливо, разочок я десь згадувала її. І третій від Левант, який хочу мати теж у тревелі, це Амбра. Амбра Люм'єр від Molinard. Взагалі Molinard тішить. Стільки всякого класного. Треба мені звернутися до них. Бо цей аромат мені дуже запав, хоча, здавалося б, амбра і солодка, відтіняється ваніллю, там у піраміді є евкаліпт і коріандр, от вона додає такої текстурності, глибини, прохолоди. І що може бути в ній особливого? А от скажу вам, що вона дійсно ні на що не схожа, така карамельно густа, дійсно оцей застиглий бурштин. Округлість, воно не скачується у таку солодкість, гарячість, тягучість. Воно дійсно от наче обвітрилося. Тому щиро дякую саме за знайомство з цією амброю. Вона реально особлива, вона дуже красива і усім поціновувачам також можу порадити. Наступний аромат також я не так давно згадувала у своєму телеграмі.
І у книжковій добірці, що у мене є аромати асоціації до книжок, і от саме «Незриме життя» Адді Ляріо був з Форестом, про який я скоро розповім, обов'язково. І ще один аромат, який я фотографувала з цією книжкою, це ваніль ермесансів. Напевно, історія <laughs> буде звучати актуальніше весною або влітку навіть. Тим не менш, я зараз нею користуюся і вдома вона мене дуже заспокоює. Бо це унікальна річ, я була у довгих пошуках найгарніших кувшинок, саме цих жовтих водяних лілій, парфумерно втілених, дуже таких і природних, що не уходять у квітковість. Є аромат від Етро, який наче має створювати ці кувшинки. У мене є від Левантик, я його вже віддала. І дійсно там є оця квітковість і певний відтінок серед усього букету і водяних лілій, але також є інші квіти, які мені заважають, і також він змінюється якось, коротше. А от, звичайно, ермесанси – це завжди щось таке витончене, філігранне, розкішне. Аромати, які не будуть втручатися в простір інших, кричати, от подивіться, який я класний. А це складна, дійсно, робота, природня і ні на що не схожа. Здавалося б, ваніль. Тут є такі ванільно-фруктові відтінки, і взагалі, якщо орієнтуватися на піраміду, можна неправильно зрозуміти його, бо там є і алкоголь, і щось таке темне, темне важке. Він дуже легкий, він дуже ніжний, і це саме запах цих ніжних, витончених квіточок, які мають бананові відтінки, як на мене. А Олі, коли клала його на сліпий затест, і асоціювала його з Фантомасом від Назомато. Коли слухаєш у сліпому затесті, дійсно відчуваючи певну фруктовість, ти одразу чіпляєшся. Ну, ми часто згадуємо з вами, що от у сліпому затесті інакше можна сприймати насправді аромати, коли ти не орієнтуєшся на піраміду і хоча б не знаєш, які туди компоненти можуть входити. Тому, можливо, ця диня, саме банановість, от воно в цих квітках також відчувається. І цікаво, до речі, як його зараз буде сприймати Оля. Ну, от коли думаєш про диню, можливо, ця акватичність, фруктовість, воно, ну, я якось зачепилася за ці банани, але саме ці квіточки, вони дуже добре відчутні. Я безмежно рада, що нарешті закрився цей парфумерний гештальт саме водяних лілій, цих кувшинок аромату. Просто лаванда – це душа верхнього Провансу. Ще одна робота від Жан-Клод Еліна, який описує красу лавандових полів, літню чарівну атмосферу, що світла та позитивна за своїм настроєм композиція. Це найпрекрасніша лаванда ever, бо навіть гарну, суху, таку благородну лаванду все одно, ну, якось ти такий, ну, лаванда, ну і що воно?
А тут, хоч і за пірамідою, і за своєю ідеєю, він має бути дуже такий природній, свіжий, тим не менш, історія досить десертна. Для мене це та лавандова суха посипка на лате, раф, от щось таке. Тобто деяка солодкість, але також дуже щіпка відчувається. Тут є відтінок смородинового листочку, що також підтримує цю лаванду, додає глибини, прохолоди, свіжості, терпкості, взагалі оця терпкість і така для мене як м'ятність саме смородинового листка, ягідна, така м'ятно-ягідна. Дуже цікава, і вона також сюди так вбудована дуже легесенько. Скільки б я вам її не описувала, це просто треба послухати. Бо тут є і оця свіжа природня глибина, безумовно, вона дуже явна, вона дуже така насичена, ароматична. І разом з тим він все одно дуже такий теплий, солодесенько лагідний. Це однозначно один з найсвітліших та найпозитивніших ароматів моєї колекції, які безмежно люблю. І своєю такою надихаючою, радісною стороною він має і глибину, і якусь таку елегантність лавандову. Тому, як на мене, досить унікальний. Він, до речі, 20-го року, не новенький. Я люблю силу цих ландшафтів та красу лавандових полів, де у повітрі кружляють зграї синіх метеликів. Щоб оживити цю сцену, я склав радісний аромат, який танцює та співає літню мелодію. І влітку в ньому комфортно, і він якось лагідно обіймає, і коли холодно. Ну, чарівна, чарівна робота. Наступна історія також гарно впишеться в нашу сьогоднішню добірку. Juliette Has A Gun Sunny Side Up. Аромат від рекомендації Олі Ольфатіво, яка принесла його на сліпий затест. Я ламала голову, що це така за прекрасна лаванда, бо лаванда буває і душненька, і занадто якась кремова, молочна, якась невнятна або навпаки розсольна. Ця сухенька, така прям з, гадаю, саме кокосовою цією стружкою, що відтіняє і молочність, і сухість, і разом з тим воно не завершкове, от таке от виважене, прекрасне сандалове творіння, дуже комфортне на повсякдення. Навіть відчуваю тут легесеньку щіпку солі, до речі, комусь віддає все ж таки таким кропом, розсолом. Так, була людинка, яка його не оцінила. Як на мене, ні. Нема тут. Хоча я люблю сандали, ношу різні. Еталонні, звичайно, це сандал з великої літери від Serge Lutens, Jeu de Peau. Оце ті сандали, що, ну от, Ні з чим їх не порівняєш. Але це от така комфортна, ніжна поливашка. Вона і стильна, вона всім подобається, нікому не заважатиме, відчутна. От від вас якось так кремово, ніжно, сухенько, деревно пахтить, прилаштовується під будь-яку погоду, не кукожиться у холод. Тому я дуже його люблю, і він мені також дуже затишний. І це не така ніжнятінька для дому, а от на вихід, коли не хочеться нічого зайвого, але мати певний характер, ну, якийсь скоріше настрій. Він не дуже такий прям з характером міцний аромат, але має свій стиль і доповнить ваш. Тому дуже раджу, також бюджетна річ, напевно, вона буває час від часу на знижках, тому для поціновувачів сандалу, ну хто любить саме такі гарненькі, сухенькі сандальчики, зверніть увагу. І завершимо ми пудровими, елегантними двома парфумками. Як для нелюбительки пудрових історій, також, можна сказати, унікальні для мене роботи. Перше – це Шанель п'ятірка, та сама легендарна Шанель номер 5, але у версії Льо. І хоч сучасні Шанелі, вони такі дуже з напором альдегідні. Я пам'ятаю, коли мій хлопець вперше послухав Шанель номер 5 ще у парфумах, і такий, чому воно пахне милом? <laughs> Каже, чому воно пахне милом? І, ну, що ж, ну так склалося, що, ну, по-перше, вона трішечки відрізняється, ну як трішечки? Ну, не настільки жахливо, як буває, але відрізняється від вінтажної Шанелі, тобто цей квітковий блок, він не дуже виразний у сучасних версіях. Тим не менш, все одно це крута альдегідна робота насправді. Те, що у нас асоціація з милом саме з такою віддушкою, це теж, ну, так склалося, що поробиш. Тим не менш, саме версія Льо, вона дуже квіткова, дуже ілангова. І разом з тим це така от легесенька вуаль. Пудорка, оця впізнавана п'ятірки, та квітковість, якої не вистачає таких природних, свіжих мотивів, ну і для відтінків. Тому для мене ця версія, вона просто вау. І коли хочеться саме парфумерного якогось мінімалізму, пахнути чистотою. Ой, до речі, ви не знаєте, як один режисер сказав, що каже такий, вибач, але мені пахне воно дезодорантом. <laughs> Каже, то це нормально, у кожного свої якісь асоціації, тому буває. Проте, якщо ваш ніс вже на досвіді, то дуже раджу познайомитися саме з цією версією. Рада, що охопила цей тревел, мені більше і не потрібно, бо не часто користуюся, але під сорочку, але ой, я б її порівняла, знаєте, якби це було тканиною з якоюсь сіткою, білою сіточкою. Ну, любов, ви поняли. І останній, ох, дуже рада, що офлаконила, це Clair de Musc. Clair de Musc, давайте перевіримо.
Clair de Musc.
Clair de Musc. Непогано. Clair de Musc. І це дійсно історія легкого, ніжного мускусу. Здавалося б, як має воно бути, але, як на мене, це зовсім не легка історія, і вона дуже пудрова насправді. І зрозуміла я його далеко не одразу, саме коли носила 2 дні поспіль. І коли відчувала запах чистоти від своєї шкіри, я зрозуміла саме ідею цього легкого мускусу, бо насправді тут є і пудра, і білий мускус, і воно все працює на цю скрипучість, крохкість таку, що, ну, от, так, якщо ніс недосвідчений, якщо от не звикли до пудр, воно може здаватися, ну, занадто таким. Але, велике але, коли поносила оці 2 дні, коли от він розкрився мені своєю чистотою, до речі, не такий він вже і чистий. Тут є легесенькі медові уринальні аспекти, зовсім легесенькі. Ну, тобто, аромат зовсім, взагалі, от будь-яку історію, щоб зрозуміти, оце послухати на блотері, пшик, от, чим воно пахне, фігня. Від лаванди маючи, там, пшик, і все, і ти вже забув, ти не спостерігаєш за ним, ти не відчуваєш у себе, коли там повіє вітерець, або коли твоя шкіра розігрівається, як воно відчутно. Бо саме і різницю випусків, як ми слухали Сантал Мажускюль, оцей, що от згадувала, наче й невелика різниця, отак, на блотерах. Перші нові випуски та старенький. Але коли поносила на собі старенько, також декілька днів поспіль, розумію, що це зовсім інше. Ну і як шанувальниця лютанців, звичайно, мені б хотілося якось і більш квіткові такі історії поринати, бо я знаю, що схід – це моє абсолютно, і ті спеції, і той почерк лютанцівський мені дуже імпонує. Хоча от саме квіткові якось от панчохи, оцей не одразу зрозуміла, датура нуар. Але от ношу, розпізнаю, якби для себе, для свого розуміння дуже цікаво. Скажіть, кому тут ще є медовість? Бо, можливо, мені щось я собі нафантазувала, якась квітковість, квіти... Що тут? Квіти апельсину? Якісь нірольки тут, якщо я не помиляюсь, є. І пудровість квіткова, типу, ну, іриси, так. І фіалки тут якісь ловлю. Ну, ці компоненти, вони ж відповідають і за іриси, і за фіалки, які там іанони. Наче так. Розчулив він мене, однозначно можу сказати. Теж не на щодня історія, але вже починаю якось ліпше розуміти. Ой, продала Іріс Маліку, точніше помінялася. Помінялася на агента-провокатора. Агент-провокатор, який мені також не дуже підходить. От старт класний, старт, серце класні, а далі там щось такий квітковий, дратуючий для мене люксовий блок, що я не можу на собі носити зовсім. І не можу його просвітити, напевно, треба пошукати, скільки воно має важити. Хочу теж з кимось обмінятися. Обміняти оцей агент-провокатор, він майже повний на ті, що мене цікавлять. От. Агентів-провокаторів також дуже багато екстремальних пудрово-мускусних історій, але вони от саме провокаторські. А от, ох, лютонцевські, це щось таке от протилежне, напевно. Чи варто було порівнювати? Ну, я ж кажу, взагалі в пудрах не шарю, мені якось довгий час холодно і трималася осторонь, а зараз цікавість час від часу прокидаються, як пам'ятаєте, восени щось мене проперло. І, о, до речі, якщо говорити про пудри, мені подобається фіалкова пудра. Фіалкова, зелена. Треба зняти відео про пудри. Тож, що я хотіла ще сказати, звикла до цього мускусу, і він мені такий рідненький став, і хоч тут є така фемінна пудровість оцих саме ірисів мускусів, тим не менш він коли зливається з моєю шкірою, він якийсь дуже красивий, дуже. От прям звикла до нього і полюбила. Пишіть, які у вас улюблені пудрові, затишні аромати, можливо, щоб ви могли мені порадити, як людині, яка не дуже шарить. От, буде цікаво почитати. І дякую усім за перегляд. І до зустрічі, на жаль, аж через тиждень у наступному відео. Бувайте! Цікава дуже добірка сьогодні сформувалася. Найбільше вирізняється саме амбра. Так, Амбра Molinard. Ну, його відправила просто пані Олена, і це той аромат, що мені дуже сподобався, і який я прям можу порадити познайомитися вам також. Тож не могла не згадати. Ну і він також дуже затишний. Це дуже така затишна, округла, застигла амбра, яку хочеться носити вдома, такою орієнтальною ковдрою вкутатись. Але з-поміж інших він дійсно <laughs> хоча б східний, бо дуже багато таких пудрових, лавандових, мускусних історій сандалових. Ой, а як ця рука пахне оцим амброю. Чому воно мені медове? Мускус. Мускус. Ніжність мускусу, так? У перекладі. Легкий мускус, окей. Який мускус? А мені подобається ніжність мускусу, якщо перекласти.